ЧомуНаХвостіОпосумаНемаєШерсті? Американська народна казка. Якось одного гарного ранку братик Опосум прокинувся з відчуттям жахливого голоду. На додачу він хотів не просто поїсти, він хотів скуштувати хурми. Та братик Опосум був ледачим створінням, ледачіше за нього нікого в світі ще не з'являлося, та й навряд чи з'явиться. Однак цього разу в череві бідолахи так загурчало, що вибору не залишалося. Отож довелося йому плестися на пошуки хоч якогось їдла. І хто ж йому зустрівся на шляху? Звичайно ж, братик кролик. Слід сказати, що вони були великими друзяками. Про таких кажуть не розлий вода, а все тому, що опосум ніколи не приставав до кролика, як інші. Часто братик кролик потерпав від вовків, лисиць, а от від братика опосума ніколи. Отак вони й подружилися. Отже, зустрілись вони, обнялися і сіли при дорозі, а потім почали базікати. Опосум візьми і розкажи, що конає з голоду. Почувши це, кролик аж у долоні сплеснув і повідомив, що знає, де братик опосум може поласувати різноманітними смаколиками. Опосум, звичайно ж, запитав, де вона, ота місцина. На що кролик одразу ж відповів: в саду братика ведмедика. Братик опосум тільки-но почув про те, що у братика ведмедика є фруктовий сад, ледве слиною не вдавився. У братика ведмедя в саду, напевно, й хурма росте, подумав він. Не встиг кролик і оком змигнути, як його друга вже й слід загув. Прибіг опосум у садок і видерся на найвище дерево, та й ну плоди ковтати. А кролик образився на свого друга, що не покликав його з собою, тому теж подався до будинку ведмедя і нумо кричати, мовляв, хтось бешкетує в саду. Ведмідь, почувши про те, теж кинувся в садок. Тим часом сидить опосум на дереві, хурмою ласує, і раптом йому здалося, ніби ведмідь іде. Тоді опосум і каже: ще однією хурмою поласую і втечу, не наздожене мене клишоногий. Ось він з'їв ще одну хурму, а слідом іще, і при цьому все примовляв: ще одна і заберусь звідси.
Зрештою, досидівся таки братик опосум. Ведмідь уже тут як тут, а опосум на нього і не зважає, знай собі повторює: "Ще одна і заберусь звідси". Підскочив ведмідь до дерева та як схопиться за стовбур, та як почне його трясти. Від того й звалився опосум на землю, наче стиглий плід. Та ледь він торкнувся землі, як чкурнув навтьоки до паркану. Він був як блискавка швидкий, а ведмідь кинувся навздогін. Отак гасали вони по саду, та опосуму важко було з повним черевом бігати. Тому вже біля паркану ведмідь наздогнав опосума і вчепився своїми пазурами в його хвіст. Та опосум все ж таки встиг, протиснувся між жердинами паркану і, рвонувши щосили, висмикнув хвіст із ведмежих пазурів. Але ведмідь так міцно тримав опосума за хвіст, що вся шерсть із того хвоста залишилася у ведмежих лапах, а братик опосум з голим хвостом утік додому. Напевно, якби поруч з братиком ведмедем не було кролика зі склянкою води, ведмідь обов'язково подавився би шерстю з хвоста опосума, яку з пересердя почав гризти. І відтоді на хвості братика опосума і не росте шерсть ні в нього, ні в його дітей. І з того самого дня кролик і опосум більше не товаришують.